Певно, те, що найменше очікуєш зустріти у супермаркеті, це комікси. Книжки траплялися не раз, розмальовки, газети біля магазину, але комікси від Марвел – це щось нове. Я почуваюся старим. Ти таки старий. Ал Евінг, Вартові галактики, випуск перший. Власне, якщо ви очікували якісь ультрановинки за дві тисячі двадцять четвертий рік чи цілі омнібуси старіших серій, то, на жаль, розчарую. Обидва випуски родом із дві тисячі двадцятого року і всього по тридцять кілька сторінок. Так, ще один сюрприз, вони не з однієї серії, а з двох різних. Залізна людина і Вартові галактики. Власне, далі про них, про кожну окремо. Залізна людина. Тоні Старк, єдиний і неповторний праскомужик, робить своє діло, нищачи різних відморозків і паралельно наносячи шкоду місту та довкіллю. Простий люд, звісно, не в захваті від наслідків. Усім пофігу, скількох гівнюків ти позбавився, а от сидіти без інтернету ніхто не хоче. І от Тоні психонув та вирішив покинути все це діло. Звільнився з роботи, продав маєток, переїхав до Нью-Йорку та купив нову тачку. Але на вечірці у п'ятницю ми дізнаємося, що Старк досі залізна людина і, схоже, світ потребує допомоги. Так, це не ваншот, це тільки початок серії від Крістофера Кентвелла, яка виходила з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік і нараховує двадцять п'ять випусків, які в загальній нумерації, якщо що, ідуть з шістсот дев'ятнадцятого по шістсот п'ятдесятий. А ще видана була чотиритомником. Український переклад від Олени Лісевич. Мені загалом сподобалося, динамічно, стильно намальовано, переклад у порядку. Не певен, чи збирав би весь ран у синглах, але над якимось омніком чи чотиритомником подумав би. Перейдімо до другої позиції. Вартові галактики. Події починаються на Елізіоні три, планетарній колонії кріоутопійців. Вони спершу певні, що в безпеці, бо фронт далеко, та й імперія оголосила режим тиші. Ха-ха, які наївні істоти. Тим часом у півсвіті вартові готуються до святкування Дня подяки. Ну, чи коли вони там ту індичку печуть. Але все свято ламає Річард Райдер, який агітує героїв приєднатися до порятунку світу від олімпійців. Тож чи зголосяться вартові, чи світу прийде великий каюк? Здогадайтеся.
За допомогою Гугла, ну насправді сайту Goodreads, але не будемо про це, я дізнався, що це перший епізод серії з вісімнадцяти випусків від Ала Евінга дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років, які згідно загальної нумерації мають номери з сто шістдесят третього по сто вісімдесятий. Зібрано також у тритомник і омнібус. Український переклад знову ж таки від Олени Лісевич. На відміну від «Залізної людини», цей випуск мені не сказав би, що сподобався. Концентрація нових персонажів, про яких я мало що знаю, дещо завелика, як на перший випуск. І для комфортного перегляду треба, певно, перечитати цілу купу інших коміксів, що вийшли до дві тисячі двадцятого. Тож я ледве догортав. А ще Грут, виявляється, говорить щось окрім «Я є Грут». Тож, якщо коротко, кожен із випусків Comics Now є першим випуском окремої серії про свого персонажа, ну чи персонажів. І він просто колосально пов'язаний із іншими, більш ранніми серіями інших авторів, на що часом є зноски, а часом доводиться гуглити. Здалося дещо іронічним, що перший випуск саме про залізну людину, ну як у кіновсесвіті Марвел. Щоправда, потім збіг обламується, бо другий вже про вартових галактики, а не про Галка. Ну що ж, не сильно й хотілося. Більш журбливо те, що ні третій, ні четвертий, ні навіть десятий випуск не продовжить жодну із двох початих серій, а щоразу стартуватиме нову. Так, якщо вірити анонсам наприкінці, третій буде про Павука, четвертий про Міс Марвел, п'ятий про Грута, шостий про Мураху, сьомий про Тора і Локі, восьмий про Шан-Чі, дев'ятий про Вічних, а десятий про супергероїв. Тому навіть не знаю, чи братиму от прям всі підряд, може про Грута, мультсеріал був дуже прикольний, про Мураху, виключно для ознайомлення із коміксним героєм, і про супергероїв, якщо правильно розумію, це з цієї милої серії, яка у Fireclaw виходила, і якої в мене десь був один випуск. Ну, десь був. Да, ну і про Дедпула, якщо в дві тисячі двадцятому була теж серія. Сподіваюся, принаймні з якогось одинадцятого випуску почнуться продовження. Бо, як на мене, дещо дивно випускати щоразу про нового героя. З одного боку, це сприяє ознайомленню читача із різними Марвел-персонажами, а з іншого, нахіба мені всралися у ці десятки зачинів різних історій. Тобто, якби мова була ще про ваншоти, то куди не йшло, а так це доволі дивно.
Можна подумати, український коміксочитач не бачив якийсь із понад трьох десятків фільмів, не дивився мультсеріали чи не гортав мальописи, а Марвел у нас видається краще за ді сі, Image, Boom чи Dark Horse. Та не будемо гадати, поживемо, побачимо. У нас тут усе одно заставка. Якщо ви раптом не побігли ще в магазин в надії, що щось лишилося, то додам, що також може вам там трапитися і Рік і Морті, про яких я розповідав дещо раніше. Випуск тим часом добіг свого логічного кінця. Ваші подяки можна виразити нематеріальним чином через вподобайки, а можна й матеріальним. На цей випадок є маленька баночка така. Також закликаю не оминати збори на Збройні Сили України, які день і ніч працюють на перемогу. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Десятигодинну версію.
Ні.